Солдат, він захищає родину.
Ну, захищати є кого, є родина, сім'я, дружина, дочка.
Я люблю українську армію.
За все люблю.
День української армії шостого грудня і День захисника вітчизни двадцять третього лютого в Україні залишаються головними святами чоловіків.
І двадцять третє свято, і День української армії теж свято. Ми такі, що воєнні, нам все близько до серця.
Близьке серцю свято не лише для чоловіків, його святкують і жінки в погонах.
Батько мій теж був, пішов капітаном в відставку, чоловік майором теж на пенсію пішов. Я старшим солдатом.
Для багатьох цивільних жінок чоловіки у погонах – об'єкти захоплення, їм приписують усі чесноти.
Люди военные, да, они какие-то более, более дисциплинированные, вот, от гражданских отличаются, э, більш виховані. Вот, э, то есть военный всегда уступит место в, ну, в транспорте.
Бути військовим знову стає престижно, принаймні у військкоматах кажуть, багато юнаків просяться до армії.
Ми не всіх можемо взяти. Тому, як скажемо, на, на сьогоднішній день служать в Збройних силах краще представники нашого Поділля.
Кращих запросили на урочистості з нагоди свята до обласної філармонії. Посадовці традиційно приготували для ювілярів грамоти, подяки і подарунки і обіцяли піклуватися про українське військо.
Свідченням цього є позитивні результати у навчанні, висока професійна майстерність, яку демонструють військовослужбовці під час вирішення учбово-бойових завдань.
Сьогодні влада не байдужа до людей у погонах. Багато робить для того, щоб військовослужбовці пишалися службою у Збройних силах і з гордістю говорили про свою професію.
В нелегких соціально-економічних умовах ви демонструєте витримку, відданість справі підтримання боєздатності військ на належному рівні.
З нагоди свята і за гарні військові результати солдатам у День української армії накриють святковий стіл.
Тендер виграний і заявки подані, тому святковий стіл буде заключатися, скажімо так, печивом, якимось особливими цукерками.
Подарунок приготувала для військових і держава, збільшивши втричі оборонний бюджет наступного року, зокрема на модернізацію озброєння та військової техніки і тактичну підготовку військ. Ю.Курочка, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.